І частина російських військових на Курщині опинилася у котлі. Про це каже керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, російська пропаганда замовчує цю проблему. Водночас аналітики видання «Більд» зазначили, що в оточенні можуть перебувати до трьох тисяч російських солдатів. Оскільки українські військові знищили всі три мости через річку Сейм, і єдиний вихід для окупантів – це понтонні переправи. Але й вони навряд чи допоможуть, бо українські бійці не дають можливості армії Р Ф відновити логістику і вийти з оточення. Компенсувати провал на Курщині росіяни намагаються щільним вогнем на Донеччині, тиснуть на всіх ділянках фронту. Покровський напрямок найважчий. Армія країни-агресорки там зо п'ять десятків разів вийшла на штурми. Основні бої точилися у районах Михайлівки, Новогродівки та Миколаївки. Намагався окупант прорватися і на Курахівському відтинку. Сили оборони розбили ворога біля Карлівки. Також тривають бої у Нью-Йорку. А от на Харківщині, як відзвітували у Генштабі, активність росіян дещо впала, але кілька спроб взяти Вовчанськ все ж були.